Українці – нескорена нація, яка за майже півроку війни продовжує міцно стояти на ногах. Усупереч невігласам, які не вірили в нас, ми не здаємо позицій та стрімко йдемо вперед до нашої перемоги. Адже це наша доля – бути вільними та щасливими. Кременчуцькі новини в ефірі, і сьогодні ми розкажемо вам про таке. Традиційно кожної неділі біля пам'ятного хреста на площі Перемоги віряни та священнослужителі моляться разом заради нашої перемоги. Спільною молитвою вони просять Господа про благословення українського народу. Про сьогоднішню молебень детальніше у сюжеті.
Всечесні отці, дорогий брате наш пастирю, возлюблені у Христі, браті і сестри, слава Ісусу Христу!
І ми кожного дня, і ми кожного вечора взиваємо до Бога, щоб Він закрив крилами своїм обіймом наших воїнів і закрив нашу країну.
З вірою у серці кременчужани звертаються до Господа Бога та просять благословення для українського народу. Традиційно кожної неділі на площі Перемоги біля пам'ятного хреста віряни моляться разом заради нашої свободи.
Господь сказав, що один прогонить тисячу, а два прогонить тьму. А ми разом прогонимо цю тьму, цю навалу, яка прийшла на нашу рідну землю.
Для проведення спільної молитви збираються священнослужителі різних конфесій, які спільним словом закликають вірити у нашу беззаперечну і істинну перемогу.
Півроку ми боронимось і не знаємо, коли прийде ця перемога, але вона точно прийде. Є надія, що більше така навала ніколи не повернеться на нашу землю. Є надія, але надія, яка повинна бути підкріплена нашими трудами.
Разом з вірянами священнослужителі звертаються з молитвою до Всевишнього та просять про благословення та силу для нашого народу.
Боже, Спасителю наш, в милості і щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилась війна. Повстань на допомогу нам.
Молитвою благають зміцнити наш дух і віру.
Ти й нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Який виріб вишиваного мистецтва є найкращим у Кременчуці? До двадцять другого серпня ви можете проголосувати за найкращу роботу у конкурсі «Вишиваний Кременчук». Поспішайте, адже саме від вас залежить, хто саме стане найкращим майстром народного мистецтва у нашому місті. Детальніше далі. На сторінці «Кременчуцькі новини» два дні тому стартувало голосування у традиційному конкурсі «Вишиваний Кременчук». Якщо вам сподобалася якась з робіт, ви можете проголосувати за роботу, поставивши під фото з виробом вподобайку. Тим самим ви підтримаєте талановитих кременчужан, і саме від вашого голосу залежатиме, хто стане переможцем конкурсу. Інтернет-голосування триватиме до двадцять другого серпня до шістнадцятої нуль нуль. Переможця буде обрано за кількістю лайків. Залишився всього один день. Не будьте байдужими, голосуйте за вишивані витвори та підтримайте учасників конкурсу. Розвиток нашої культури залежить саме від нас. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини. Сьогодні у читальній залі на вулиці Соборній відбулася презентація поетичної збірки кременчуцького поета Ігоря Герасименка під назвою «Полуднева мелодія». Про почуття поета, його музу та про саму збірку дізнайтеся детальніше у нашому матеріалі. Поезія наповнена коханням і теплими невимовними почуттями. Сьогодні у читальній залі філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулася презентація поетичної збірки члена обласної Кременчуцької спілки літераторів Ігоря Герасименка під назвою «Полуднева мелодія». Для пана Ігора це вже третя опублікована збірка. В книзі зібрано близько двохсот віршів. Чоловік розповів, чому обрав саме таку назву для збірки.
І у ній тільки дві теми – поезія і кохання. Перша моя збірка називалася «Світанку сонячна пісня», друга «Рапсодія Дніпра і Псла», але, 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 але мала під, під, підзаголовок «Ранкова», значить, третя природня, що вона отримала назву «Полуднева мелодія».
Така чудова збірка з'явилася у світ завдяки не менш прекрасній співпраці пана Ігора та Ірини Залюбовської.
Тоді не було такої людини, яка б могла і допомогти, і спонукати, і підправити. Тобто тоді не було Ірини Залюбовської.
В свою чергу пані Ірина зазначила, що не могла пройти повз такий поетичний талант, яким наділений Ігор Герасименко. Більше того, натхнена його творчістю, жінка намалювала ілюстрації до збірки.
Ми поєднали свої долі, і я вкладаю свої зусилля, свій час, свої здібності в те, щоб його почула і побачила Україна.
Музою та натхненням для Ігора Герасименка стало його кохання до пані Ніли Волкової. Вона декламувала рядки з віршів, присвячених їй самій.
Не кожного дня і не кожній жінці випадає стати музою і потримати в руках е, натхнення, яке дала, дав наш зоряний політ, як він його назвав. І народились ці Я можу сказати наперед, безсмертні вірші.
Пан Ігор продовжує творити кожної вільної хвилини. Поет вже готує матеріали для шостої збірки і збирається опублікувати четверту та п'яту.
Я вже пишу вірші для, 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 для шостої збірки. Ще, ще вийдуть і четверта, і, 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 і п'ята.
Лірика наповнена почуттями, як і любов, житиме вічно, чи у рядках, чи у серці людини. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Щодня наші військові демонструють незламність, силу, любов до своєї квітучої та могутньої батьківщини. Саме завдяки їм ми можемо милуватися синім небом і квітучими парками. Саме завдяки їм ми прокидаємося вранці та живемо власним життям. Вічна вдячність нашим героям. Слава Україні і її захисникам!